Головне управління розвідки працює над нейтралізацією старлінків, якими користуються росіяни. А Москва почала заперечувати, що окупанти мають американські термінали. Щоправда, речник ватажка росіян Владіміра Путіна Дмитрій Пєсков відповів оптічно. Мовляв, система супутникового зв'язку Starlink не сертифікована в Росії та не може постачатися офіційно. Хоча ще минулого тижня термінали компанії Ілона Маска помітили на ворожих позиціях на Луганщині, а в ГУР оприлюднили свої докази.
Да, да, сделали. Они приложение установили, все им объяснил, Starlink работает, интернет есть. По мостам интернет есть? Да, по мостам есть.
Starlink дав доступ до покриття частині окупованих територій України, зокрема у південних областях і на півночі Луганщини. Про це свідчить мапа зв'язку з офіційного сайту компанії. Власник SpaceX Ілон Маск спробував заперечити дані української розвідки і повторив сказане Пєсковим, що його компанія не може постачати термінали до Росії.
У ряді хибних повідомлень новин стверджується, що SpaceX продає Росії термінали Starlink. Це категорично не так. Наскільки нам відомо, жоден Starlink не продавався прямо чи опосередковано до Росії.
Використання російськими окупантами терміналів Starlink зростає і стає системнішим, відзначив представник ГУР Андрій Юсов. За його даними, системи інтернет-зв'язку вільно продаються на будь-якому російському онлайн-майданчику, а постачаються контрабандою з третіх країн. Серед таких називаються Об'єднані Арабські Емірати, але в ГУР не розголошують постачальників старлінків для московитів, як і методи українських фахівців у боротьбі з російськими терміналами.
На дані пристрої, девайси окупанти роблять ставку. Тому так, звичайно, ведеться робота з нейтралізації цієї загрози. Ми зараз всі деталі розкривати не будемо. Ніхто не стверджує, що офіційно йде продаж старлінків росіянам, але сьогодні Російська Федерація не тільки держава-терорист номер один, але й держава-контрабандист номер один. Тому так, це проблема, над якою сьогодні працюють.
Для українського війська термінали Starlink грають особливо важливу роль. Саме вони після початку повномасштабного вторгнення забезпечують швидкий обмін даними та координацію на фронті, підвищуючи ефективність українських операцій.
Хоча минулоріч стало відомо, що власник SpaceX Ілон Маск ледь не в ручному режимі наказав вимкнути Starlink біля Криму у дві тисячі двадцять другому році, чим зірвав українську атаку на кораблі Чорноморського флоту росіян. Американський мільярдер порівняв удар українських військових по окупантам в Ак'ярі з атакою на Перл-Гарбор у Другу світову та пояснив, що ураження російських військових баз у Криму нібито може спровокувати ядерну війну. Москва двічі виселяла з рідного Криму, але вона завжди поверталася. На дев'яносто третьому році у родовому селі Ускут пішла з життя ветеран кримсько-татарського національного руху Мумінє Муртаза Карабаш. У трагічні дні депортації геноциду тисяча дев'ятсот сорок четвертого року дванадцятирічну Мумінє Абла разом із сестрою роз'єднали з матір'ю. Ешелоном їх силоміць вивезли до Узбекистану, а матір – на Урал. Згодом матері вдалося знайти своїх доньок, але вже за місяць вона померла від голоду. На чужині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Мумінє Муртаза вийшла заміж за Рустема Ага Карабаша, кримця, який воював з нацизмом, але по поверненні з фронту був засланий у вигнання разом з усім народом. Здавалося, що мрію про повернення до рідного Криму судилося втілити у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Тоді подружжя Карабаш переїхало на півострів із сімома дітьми, але їх одразу депортували назад до Узбекистану. Втім, вони не здалися, і за дванадцять днів родина знову повертається на батьківщину, де довгі роки витримувала гоніння і тиск з боку влади. Але восьмий син в родині Муртаза Карабаш таки народився на батьківщині і на честь цього отримав ім'я Ватан. Життя Мумінє Абла було сповненим репресіями з боку московської влади та боротьбою за право жити у рідному Криму. Попри все, разом зі своїм чоловіком Рустем Ага виростила та виховала вісьмох дітей, трьох синів та п'ятьох доньок. Була оточена любов'ю та турботою шістнадцяти онуків та п'ятнадцяти правнуків. З легендою кримсько-татарського спротиву Мумінє Карабаш попрощаються у вівторок у її рідному селі Ускут. Гуцульський танок остаточно знищено. Мозаїчне пано, яке намагалися захистити жителі Кезлєва, загинуло під гусеницями будівельної техніки. Ділянку на території пансіонату «Роднічок» уже обнесено парканом, розповіли свідки. Містяни зверталися до окупаційної влади, щоб зупинити демонтаж, бо вважають роботу художника Юрія Білкіна знаковою для Кезлєва. Він працював у місті з сімдесятих років минулого століття та доклався до побудови художньої школи у Кезлєві. Раніше окупанти знищили й інші панно Бєлкіна, зокрема на будівлі грязелікарні та в пансіонаті «Алмазний». За даними Асоціації реінтеграції Криму, будівельна техніка нищила санаторій «Роднічок» від імені фейкового російського клона цього пансіонату.
Вот так вот, друзья, выглядит родничок, который начали сносить. Уже скоро здесь будет, и вот так заканчивается эра родничка, спортивных залов, танцевальных залов, которые здесь находились.
Його зареєстрували на такого собі Дмитра Жуланова з Новосибірська з так званим директором Ігорем Пітухіним з Мурманської області. А територію пансіонату, за попередніми даними, планують забудувати багатоповерхівками для російських колонізаторів.